Бактерії. Бактерії – мікроскопічні, переважно одноклітинні прокаріотичні організми, які поширені в усіх середовищах існування – водному, наземно-повітряному, ґрунті та всередині інших організмів. У бактеріальній клітині розрізняють такі основні частини: поверхневі структури, клітинну оболонку та цитоплазму з нуклеоїдом. До поверхневих структур зараховують капсулу, пілі, джгутики. Капсула являє собою слизовий шар, що захищає бактеріальну клітину від несприятливих чинників навколишнього середовища. Нестача води спричинює висихання. Пілі – ниткоподібні утвори, які сприяють прикріпленню клітин до субстрату, середовища або беруть участь у передачі генетичного матеріалу від клітини до клітини. У більшості бактерій здатність до руху зумовлена наявністю джгутиків. Розміщення і кількість джгутиків у бактерій є характерною для певних груп ознакою, що дає змогу відрізнити їх одну від одної. У бактерій оболонка клітини складається з клітинної стінки і плазматичної мембрани. Клітинна стінка, до складу якої входить муреїн, надає бактеріальній клітині певної форми, захищає від дії чинників навколишнього середовища тощо. Напівпроникна плазматична мембрана забезпечує вибіркове надходження речовин у клітину й виведення назовні продуктів обміну, а також утворює вп'ячування, вирости в цитоплазмі, що можуть виконувати функції мітохондрій, хлоропластів або комплексу Гольджі. У цитоплазмі містяться нуклеоїд, ділянка з кільцевою молекулою Д Н К, яка контролює всі внутрішньоклітинні процеси, плазміди, додаткові невеликі кільцеві молекули Д Н К, рибосоми, що забезпечують синтез білка і різні включення. Бактерії можуть мати різну форму. Бацили – паличкоподібну, вібріони – форму коми. Спірили мають два-три оберти спіралі, спірохети – понад три оберти, коки – сферичну. Залежно від розміщення клітин після поділу, коки поділяють на мікрококи, розташовані поодинці, диплококи попарно, стрептококи ланцюжком.
Стафілококи гронами тощо. Розміри бактерій коливаються в межах від нуля цілих двох десятих до десяти мікронів, тому їх не можна побачити неозброєним оком. За сприятливих умов на щільному поживному середовищі бактерії швидко розмножуються і можуть утворювати скупчення, колонії, які можна розгледіти й без мікроскопа. Колонії бактерій різних видів відрізняються одна від одної за своїм зовнішнім виглядом, кольором та іншими ознаками.